В Україні набули чинності зміни до закону про зайнятість населення. Вони надають додаткові гарантії для учасників бойових дій, які були в зоні АТО. Відтепер їх зараховують до категорії осіб, котрих українські працедавці мають брати на роботу на пільгових умовах. Однак це стосується тільки тих, що зареєстровані в Державній службі зайнятості. В Ужгороді бажання знайти роботу виявили понад 6 десятків атошників.
До нас звернулося, якщо брати з переходящими, це 65 осіб, в цьому році 36 осіб звернулось, да? 15 осіб працевлаштовано, вони в різноманітних сферах, і так же, як і на ІЗДАК, і на Турбогазі. Закінчив один підготовку, відкрив власну справу. Тобто ми підходимо до кожної людини індивідуально, тому що люди виконали свій обов'язок перед державою защити, і наш обов'язок допомогти кожній людині.
Наразі в міському центрі зайнятості перебувають на обліку 28 учасників бойових дій на сході України. Завдання фахівців – надати їм усю необхідну інформацію.
Сьогодні вже два на консультацію приходили, які документи, все, бо є багато хлопців приходять, яких згоріли документи там в боях, все. Приходиться і ці вирішувати питання, допомагати, куди звертатися, в які організації, щоб надали допомогу, тому що це потрібно, необхідно.
Підбір вакансій бійцям проводять залежно від освіти, досвіду роботи та зарплатні. Експерти кажуть, 3 тисячі гривень у місяць замало для людей, котрі повернулися зі сходу, де мали удвічі-втричі більше. Тепер учасники АТО зможуть отримати перспективнішу роботу на ринку праці.
До 1 лютого слідуючого року, 2017 року, роботодавці теж собі можуть запланувати квотні робочі місця від загальної кількості працюючих. Тобто від 8 до 21 має бути обов'язково квотний, від 20 і більше 5% від загальної кількості працюючих. Тобто він собі може розрахувати кількість цих робочих місць і подати в центр зайнятості, за якими професіями він може у нас взяти безробітного.
Роботодавцю, котрий працевлаштує за направленням Держслужби зайнятості учасників АТО не менше ніж на 2 роки, щомісяця будуть компенсувати витрати в розмірі єдиного внеску на соцстрахування.